Клас, єсть. Давайте подивимося, як завжди, на неправильні дієслова. Неправильні дієслова <clears throat> знаходяться у нас в кінці книжки. Пам'ятаєте, я вам розписала їх в квізлеті. Я вмикаю 214 сторінка, зараз вона в мене зависне, як завжди. А ні, ти глянь. Окей, це чудово. Ось ця штукенція. Давайте я запитаю вас. Дивіться, їх тут нескінченний список, гляньте. І донизу пішов. Ось така ситуація. А ну давайте із цих циркоменів подивимося. Що у вас робиться? Я так бачила, що у Квізлеті студенти роблять зверху, тільки-тільки починають, є такі люди. Ну, нічого не зробиш. А я ось з кінця роблю інтригу. Як буде Ой, хто про що думає? Як буде німецькою кидати? Хто пронумерував собі, це 126 дієслово werfen. Ось, дивіться він. Werfen. І ви даєте три його форми. Не треба цей презент сказати. Warf, hat geworfen. Кидати. Давайте забувати. Не давайте забувати, давайте дієслово таке візьмемо. Значить, 111. Vergessen, де воно? Ось воно vergessen. Vergaß, hat vergessen. Так. Неправильні дієслова нікуди не годяться. 106. Umziehen. Переумziehen. Ось воно, переодягатися, переїжджати. Zog. Um. Бачите, він показує вам, що ставка відділяється, префікс відділяється. Hat ist umgezogen. Чому тут hat і ist обидва? Якщо це значення руху, переїжджати, то ми пам'ятаємо, пам'ятаєте, sein розбирали, це буде ist. А якщо просто переодягатися, змінити одяг, нікуди ніхто не йде, немає дієслова руху, то це hat umgezogen. Ось тому тут є і hat, і ist, бо різні значення можуть бути. А ну давайте спочатку подивимося. Я бачу кінець взагалі в ситуації. Дивимося, побігаємо на початок, такий, щоб подивитися, що там робиться. Це сторіночка 214. Заходимо туди. Давайте п'яте, приміром. П'яте – це пропонувати. Всі його знають, я сподіваюся. Anbieten, bot an, hat angeboten.
Bieten.
Так, на осінь, щоб ви це знали, бо буде інтрига. Ansehen, ось у нас. Хто пам'ятає переклад ansehen? Зараз я подивлюсь, як я дивитися, дякую.
Дивитися.
То що там? Які три форми його?
Піддивляйтеся. Sah an, hat angesehen. Неправильні дієслова. Давайте оце простеньке beginnen. Починати. В нього одне значення. Begann, hat begonnen. Так, отака головомийка у вас буде кожного заняття тепер, коли буде граматика, поки ви все не запам'ятаєте. Сторінка 116. Хто з книжечкою, заходьмо. 1, 1, 6, Enter. Претеритум. Та який претеритум? У нас з дієсловами тут інтрига. Бачите, там уже претеритум є. Повторюйте неправильні дієслова. А моя порада, хочете, виріжіть ці три зайта, господи, сторінки і заведіть.
Уже.
Ужас, да. Ну, нічого страшного, розберемося. 48.
Нет,
Der, die oder das. Давайте подивимося, десь у нас з вами ці Genusregeln уже були попередньо, добряче попередньо. Сьогодні ми з вами зробимо ще раз оце Genusregeln, тільки більш поглиблено, і виконаємо вправи. Ось, дивіться, скільки вправ. Це здається, що їх багато, а насправді там просто слова, треба буде артиклі поставити. Отож, я починаю розповідати. В путь. У нас є мужчина бородатий, написано Wetter, погода, Automarken, марки автомобілів, Alkohol і Zeiträume, временні рамки, боже, часові проміжки. Der, коли ми вживаємо der, маскулін, чоловічий рід, з алкоголем, ми десь це розбирали, пригадуйте, я хочу збільшити. Так, der Gin, англійською читаємо, der Wodka, але знову-таки винятки ви бачите das Bier. Automarken, машини зазвичай це der BMW, der Honda, але саме по собі das Auto. Але ж це не марка, по суті, правильно? Zeiträume, часові проміжки, день, der Tag. Чому доброго дня, guten Tag бажають, да? Тому що він хлопець. Der Monat – місяць, назви місяців, власне, усі, der Januar, тут, щоб не виписувати їх 18 штук, 12 вірніше. Der Mittwoch, так само середу нам тільки дали, тому що, щоб не виписувати всі 7 штук. І сезони der Frühling, але сама по собі die Woche тиждень буде дівчинка. Das Jahr, рік буде воно. Die Nacht, ніч дівчинка. Ну, ви знаєте, gute Nacht, ми це вже розбирали. І погода. Дощ, der Regen, він, der Schnee. Я пояснювала сьогодні в читацькому клубі для цього А1+. Ви, сподіваюся, там не дуже в шоці від об'єму інформації. Сніг теж буде der, але das Gewitter. Сама погода це буде das і die Sonne, сонечко.
Необхідно буде вам це завчити. Прикро, але я хочу вас порадувати. Коли ми вчили 180 лет назад, ми вчили дуже великі талмуди, і там отак ця тема мінімум 50 сторінок. Мінімум. Вам дали основу. Цього не треба вам завчати дуже багато. Ось, щоб ви просто були в курсі діла, як воно, потрошечки. Die Feminin. Ну, а на рівні B2, C1 там доведеться вже ці талмуди вчити, на жаль, а поки що не треба. Die – жіночий рід. Всі, що закінчуються на суфікс е і т. Хто каже суфікс, хто закінчення, ну, лінгвістичні, знов-таки, ці розвідки вам не треба. Просто будете знати, що закінчується на е і т, це означає дівчинка. Die Krankheit – хвороба, die Höflichkeit – одівання, це суфікси іменників.
Мгм. Сейчас.
Ung – все, що закінчується на ung, ви вже знаєте, в нас була купа вправ.
Нет, ну,
Так, die, die це теж die.
понятно, что
Те, що на ion, це теж die, die Rezeption, die Information. Те, що закінчується на in, die Lehrerin,
Ну, у нее совсем по-другому.
бачите, але,
Я перепрошую, вибачте мене, будь ласка, я перепрошую.
Она неплохая.
Нехай Надя виключить в себе телефон, бо вас майже не чути.
Я вспомнить все это ничего не может
Я подивилася, в неї включений телефон.
от чего не должна.
ага, комусь треба вимкнути, я так розумію, мікрофон, yes, тому що йде звук додатковий, так?
Перекрикну. Так, так, він вас заглушує.
Ага, добре, що мені повторити звідси, скажіть?
Выключился? Выключился телефон?
Не знаю, напевне. Вимкнувся там телефон, що там? Хто там бачить? Кажіть нам, чи ні? Ну, окей, розберемо.
Так.
Нормально? Все, добре. Що мені повторити, що ви не чули? Все чули більш-менш? Ось ці чотири суфікси, раз, два, три, чотири, якщо вони у вас є в кінці, дивіться, die Freundin, Freund – друг, хлопець, а дівчинка, як буде подружка, закінчення in, бачите, це жіночі закінчення, оце просто запам'ятати, Krankheit, Ausbildung, Rezeption, Lehrerin, це дівчатка. Інтрига під'їхала. Motorradmarken, на відміну від Automarken, будуть дівчатка. Die. Той же самий BMW, якщо це мотоцикл, це буде дівчинка. Якщо це автомобіль, це буде що? Хлопчик там зверху є. Дивіться, бачите, Automarken, ось він цей BMW-шка, але ж це машина. Добре. І закінчення «е». У 80%, хтось порахував нам, дякую, це закінчення «е». Die Tasche – сумочка, die Batterie. Ну, це зазвичай, розумієте, це кажуть зазвичай. І, звісно, є винятки. Der Name, ім'я, der Buchstabe, літера Auge, око, Ende, кінець, und alle männlichen Personen und Tiere. І усі чоловічого роду особи та тваринки, der Junge – це особа, не тваринка, і der Hase – кролик. Вони будуть закінченням «е», але це не дівчата, це хлопці. Ну от як його завчити? Так, як я розказую. Контекст реверсу нам в помощь і завчати іменники з артиклями. Більше ніяк.
Das Neutral, середній рід, це hen і lein. Пам'ятаєте? Ми з вами проходили тему димінутивів, коли манюсінький, домішечка, домічик, оце воно все було, собачечка, все буде das. Das Mädchen – дівчинка, das Brötchen – булочка. А ось і ці ж димінутиви пішли зменшування. Das Äuglein, das Brötlein, хлібушечок, хлібчичок, щось таке, очко і таке інше. Ende O, закінчення das Kino, але die Disco. Ну, бачите, ситуація. Beginn G, 90%, якщо слово в німецькій починається на Г, то тоді воно буде das. Das Gemüse, das Gesicht – обличчя, овочі, але, звісно, але. Die Gesundheit, боже мій, здоров'я, і die Gebühr теж у нас буде із die. Чому? Хоча воно ж має бути Г. Винятки. Винятки, що робити? Ось така ситуація. А тепер я хочу, щоб ви попрацювали. Будь ласка, кому треба збільшити, я збільшу, але ж воно постійно кудись зміститься, втіче, як завжди. У вас є der, die oder das, ordnen Sie die Nomen zu. Куди піде Schönheit? Хто знає? Я знаю. Так як суфікс heit піде сюди. Die Schönheit – краса. Куди піде емоція? Emotion.
Також die.
Тому що tion. Куди піде Opel?
Це марка автомобіля Der.
Значить так. Бюро. Де наше бюро? Це воно.
Das.
Я. Frühling – весна. Це сезон. Значить, der. Оцю табличку вам треба якось собі помітити. Дивіться, де вона той загубила. Der Frühling, бачите? Ось він. Так, можете собі сфоткати на телефон, потім ще як хочете. Fähnchen. Hen. Суфікс hen. Де він буде, той суфікс? Давайте дивитися. Hen. Das. Бачите? Феррарі. Машина?
Der.
Де? Значить, буде де. Ми просто думаємо, чи це машина, чи моторад. Ми думаємо, що це машина. Häuschen. Hen.
Das.
Знову das. А ви в курсі діла. Hen, lein, o, G. Gefühl – відчуття. Г. У винятках немає оцих дві нещасні штучки нам дали? Нема. Значить, das. Liebe. Закінчення е.
Любов. Вона піде в die.
Die.
Ага. Дуже зручно буде тим людям, які роблять на Ютубі після того, як це заняття пройде. Вони просто на паузу поставили, зробили завдання і потім перевірили по нам, та й все. Текіла. Текіла. Це у нас алкогольний напій, відповідно, він піде в der. Ми спочатку його розглядали.
Der.
Konzentration, суфікс tion.
Die.
Ага. Häuflein, lein.
Також die.
Дивімося.
Der. А, das.
Das, ja.
Да.
Хорошо, есть успіх. Abteilung, un.
Die.
Дівчинка есть. Farbe, е.
Die.
Есть die. Schnee. Подвох.
Теж die.
Der, да.
Ні.
Теж закінчується на е, але це буде він. Herbst. Осінь. Це пора року, хлопець. Це він.
Der Herbst.
Я і Arbeiterin, дівчинка in.
In die.
Die. Ось така ситуація. Хочете, зробіть ще раз. Потім після нашого заняття ми йдемо далі. Знов те саме завдання. Дивіться, der, die oder das. Ergänzen Sie die Artikel. Вам легше, тому що повністю вся полосочка буде одного артиклю. Ну, давайте. Freitag, August, Sommer і Morgen. Це все будуть хто? Хлопці, дівчата?
Der.
Правильно, це хлопці. Der. Hähnchen, Fräulein, Brötchen, Lädchen. Hen, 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 Lein, це das.
Das.
Wein, Rum, Martini, Sekt. Шампанське.
Der.
Алкоголь есть. Portion, Kreuzung, Tion, Variation, un, Mitteilen.
Die.
Ja. Reise, Nase, Sahne, Küche.
Die.
Die. Wind, Schnee, Hurrikan, Sturm.
Der.
Погодні явища, der. Ось така ситуація. Щоб життя вам малиною не здавалося, der, die oder das і passende Regel. І, господи, підходяще правило. І правило, яке підходить. Das Geschäft починається на Г, значить das. Окей. Funktion,
Die. Тому що tion.
тому що есть Wind, це погода. Ми тут напишемо Wetter, тому буде der, як сніг у нас був, я і дощ.
Да. Der.
Добре, хай буде. Männlein. Männlein. Lein.
Das.
Lein, значить das. Entschuldigung.
Die. Ung.
Тому що die.
Ung.
Я Monat.
Це Zeit, ja, тому що Zeiträume.
Der.
Мерседес. Припустімо, це машина.
Der Mercedes.
Значить, der, якщо Automarken, ja. Тепер заходимо в in, восьмірочку. Funding, in. Значить, die.
Die.
Vase, е, значить, die.
Die.
Freiheit, heit.
Das.
Хорошо. Де ти, heit наш хороший?
Наче ні.
Де ти? Ось він, бачите?
А, die.
Krankheit. Höflichkeit, ja.
Правильно. Так.
Зараз я півгодини буду шукати, де ми зупинилась. А, ні. 11, мені здається. Fläschchen. Hen.
А ось це да.
Das, ja. Yamaha. Це, швидше за все, Motorrad, правда?
Die. Die. Die.
Окей, die, есть. Rum. Ром. І бутилка рома.
Der, der Rum.
Ja, це алкоголь. І Konto О, це. Якщо не...
Хочеться сказати die, але, мабуть, das.
Але ми подивимося в правило і будемо знати, що це das.
Das.
Чудово. Так, є успіх. Я перестрибнула, мені здається. Третя вправа є. Четверта ще і п'ята. І йдемо в справах. Wie heißen die Singular und der Artikel? Schreiben Sie. Так, у нас є множина, я бачу все на майже Кавасакіс, на S, на Н. Нам необхідно сказати однину. Die Ausstellungen, викинули цей N, получився die Ausstellung. Тут ще ж треба вгадати артикль, розумієте? Тут вже die, множина уся, вона однаковісінька. Die Päckchen, а ну як ви будете робити? Päckchen – це у нас уже готова однина. Тобто, пам'ятаєте випадок? Множина дорівнює однині. Оце він. Ми пишемо тут з вами з великої літери Päckchen, пакетичок. І якщо це на hen суфікс, то це буде das. Це буде das. Це буде das. Ви собі якось зробите, я? Оцю штучку, щоб ви бачили. Ось він, hen. Дуже, дуже класно видно. Так, хорошо. Portionen. Що ви скажете по порціям у нас? Які?
Die.
Die Portion. За суфікс множини получилась порція.
Tion.
Так, сусідки. Нам треба сусідка.
Die Nachbarin.
Я.
Die.
Це баришня сусідка, ну да. А що із моторадом ось цим? Як ми зробимо, що це один мотоцикл?
Die Kawasaki.
Єсть. Подарунок.
Das Geschenk.
Я. Das Geschenk, ви в курсі діла. З лампами що там?
Die Lampe.
А радіо?
Die Radio. А, ні.
Точно?
Das Radio.
Das Radio. Це аля запозичене слово, тому воно буде з das ом. Дев'яточка, bitte.
Ага.
Lein. Lein – це hen, lein, вони всі в одну когорту.
Die, die. Ні, щось там.
Щось там Lein, hen, О і Г – це да.
А, це das, das.
Я розумію, що вам незручно, я тут його туди-сюди метеляю. Ну, а як же я зроблю? Kindlein. Так, значить, дитятко у нас получилося. Das Kindlein, він так і буде. Kindlein, Kindlein, дітки, дитятка. Möglichkeiten, можливості. Зробіть одну, заберіть N. І вона у вас получається Keit, Möglichkeit, получається die Möglichkeit, можливість я. Mitsubishi, ну-ну, напевне, машина.
Der mit.
Я. Der. І забрали с і місяці.
Der Monat.
Та й така ситуація у нас. Чудово. Невже остання вправа, боже мій. Так, п'ятірка. Welches Wort hat einen anderen Artikel? Угу. Це, напевно, лишній зараз будемо шукати, тому що написано, яке слово має інший артикль. Додайте артиклі і markieren Sie. Помітьте собі, der Rotwein, тому що вино, der Champagner, тому що алкоголь. Але виняток das Bier, der Schnaps. Шнапс алкогольний, окей. Abend, Nacht, Tag, Monat, що лишнє?
Der Abend, die Nacht, der Tag, der Monat.
Відповідно, die Nacht. Я. В трієчці, що лишнє? Теплота, якщо можна так сказати, тепло. Die Wärme, die Rosine, der Name, die Rose. А ну давайте, а я не зможу переключитися, щоб подивитися. Ще, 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 ще. Ви не будете бачити, напевне. Окей, буду розповідати на пальцях. Я йду зараз в контекст реверсу. У мене стоїть German, Господи, що я говорю, німецька, Rosine. Я забиваю це Rosine і дивлюся, Ізюм він мені пише. Розін, ім'я. Ну, будемо вважати, що це ізюм, як він там, die Rosine. Я тепер маю повернутися, книжку вам видно, я сподіваюся, мені треба повернутися якимось чином тепер. Все ізюм. Окей. То що там у нас виходить? Лишнє в трійці?
В четвертому стовпчику.
А в четвертому. В четвертому ви ж робите?
Das Auto.
Das Auto, а чому?
Das Auto. Ну, це виняток.
Да, я. Der, получается, у вас. Der Ford, der Trabant, der Renault.
Der Ford, der Trabant, der Renault.
Я? Чудово. Що в п'ятому у нас?
Das Gepäck. Да? Мгм.
Gericht, Geschichte, Geschirr. Подивіться, будь ласка, на бокс оцей. Ну, не на бокс, а на полосочку п'ятірку. Які ви слова не знаєте? Давайте розберемо разом. Оце Gericht.
Або це суд, або тарілка. Ну, das суд буде der, а тарілка die, блюдо буде das, що хочеш, те й роби. Окей. Якщо у нас багаж, буде das Gepäck. Припустімо, що das Gericht, тому що я бачу Geschirr, посуд внизу, він теж буде das. Тоді у нас історія die Geschichte буде лишньою, тому що вона буде із die. Ви бачите, як з Gericht ом можна хорошо погоріти? Відповідно, у нього ж купа значень. І до кожного значення свій артикль. Ну, то треба балансувати, бачите, ось так. Добре, що там у шостому, як справа? Herbst, Woche.
Das Herbst, die Woche.
Точно das Herbst. Всі пори року це der.
А, ні, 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 ні.
Der, ja.
Der Herbst,
Угу.
die Woche, der Nachmittag і der Winter.
Die. Nachmittag, ja. Der Winter, відповідно, так само, як der Herbst. Mittag – це der, і die Woche у нас лишається лишнє. Що із сьомим у нас? Хто лишній? Що лишнє? Schnee, Wind, Gewitter.
Das Gewitter,
Правильно, тому що вона починається з Г, у винятках в книжці його не було, відповідно, ми поставимо його як лишнє. А цей Gewitter – це гроза. Гроза, шторм, буря і позитивні речі. І що там восьме з кіно?
Disco, не das,
А die, а ті всі решта das.
die Disco.
Я. Чудово. Дякую за вашу роботу сьогодні. А це те, про що я вам казала, шановні. Те, про що я кричу на кожному углу. І із любого чайника, дивіться, Б1. Добрий ранок. Це називається, ми почали з А1, скільки там місяців тому? Ну, вже все, немає куди тягнути. 49-й unit. Хоча книжка заявлена як... А ні, А1, Б1, до речі. Er kam, sah und sagte. Ну і що ми будемо робити з неправильними дієсловами? Дивіться, я вже залізла на наступну тему, зараз я вже розкажу та піду. Es waren einmal zwei Geschwister. Жили, були колись двоє, я так розумію, братик і сестричка. Sie heißen Hänsel und Gretel. Вони звуться. Hießen, не heißen, я не вмію читати, боже мій. Вони звалися Хенсель і Гретель. Ihre Eltern arbeiteten im Wald. Їх батьки працювали в лісі. І, відповідно, ми заходимо з вами в правильні дієслова. Ось у нас під'їхали суфікси «т». На курсі цьому вони будуть, ці всі діла, але ж вам треба якось його відтренувати. І unregelmäßige Verben, ось воно. Ich kam, du kamst. Ми вже на отой претеритум, який ви вчили, другу форму дієслова, ми будемо наслаювати закінчення. І як ми їх наслоїмо, скажіть, будь ласка, якщо ви не будете знати. А ось і вправи пішли.
Traf. Wie heißen die Infinitiv? Простенька вправа. Як зветься інфінітив? Вам подана друга форма дієслова. Traf – зустрів, від treffen – зустрічати. Blieb – від bleiben. Zog an. Ніяких ідей. Keine Ahnung. Я, ну, hieß, ging, gewann. Це все претер. Fuhr, kam. І під'їхав текст. Ein Mann und eine Frau любили, уже в нас претеритум, і одружилися. Ну і так далі по тексту. Знову погрози студентам. Вам треба вчити неправильні дієслова. Я ось дивлюся після претеритума, гортаю книжку, у вас піде плюсквамперфект. А це не означає, що він буде повністю весь кусочок, намёк на нього. Далі Reflexivpronomen in Dativ. Це ми все будемо з вами розбирати. Подивіться на кружечок. B1. Далі отака от ситуація. А так воно має йти один за одним, один за одним, один за одним. Добре. Хорошої усім не п'ятниці, а неділі. Я вас побачу дуже скоро уже завтра. Завтра буде читацький клуб "Загублені в Берліні". Щоб ви трошки відпочили від граматики, добре? Я вас дуже прошу, вчіть неправильні дієслова. Виріжіть собі 214, 215, 216 сторінки. І лайфхак, як вивчити неправильні дієслова, ви можете передивитися мільярд тіктоків, там купа якихось лайфхаків, його нема насправді, лайфхаку. Треба сидіти і зубрити його, як наші хасіди в Умані. Оце отак. І все. Це вам правда життя. На жаль. Якщо знайдете свій лайфхак, скажіть. Я за 24 роки практики дізнаюсь. До зустрічі! Хорошого всім дня. Пока.
Дякую.